Привіт з Одеси. Ось така гібридна п'ятерочка до нас залітає. Це в нас п'ятсот тридцята на задньому приводі, на автоматичній коробці, на двохлітровому двигуні, на гібриді, в гарному сірому кольорі, на оригінальних легкосплавних дисках. Автомобіль з невеликим пробігом в п'ятдесят тисяч кілометрів, був пригнаний з Штатів з мінімальними пошкодженнями та був професійно відремонтований. Автомобіль просто в ідеальному стані, готовий до будь-яких перевірок на любому вашому С Т О. Просто перегляньте на стан салону. Гарненька, чистенька шкіра, все охайно, видно, що за автомобілем слідкували. Чорна стеля, є люк, також стеля в ідеальному стані, стан дверних карт. Подивіться, просто стан нової автівки. По комплектації двохконтурна підсвітка салону, вставки під дерево, сліпі зони, повний електропакет, електрорегулювання сидінь з пам'яттю положень, безключовий доступ на всі двері, максимальні сидіння, повне мультикермо, пелюстки переключення передач, датчик світла, датчик дощу – це по стандарту, двохзонний клімат-контроль, підігріви передніх сидінь, камера заднього виду, парктроніки в коло, гарна мультимедіа, яка підтримує Android Auto, Apple CarPlay, навігацію та багато іншого. Старт-стоп, також утримання в смузі, адаптивний круїз-контроль, дістронік та багато іншого. Дуже гарний автомобіль з невеликим пробігом, просто в стані нового. Як ми бачимо, зараз автомобіль запущено, працює рівненько, ні чеків, ні помилок не горить. Автомобіль почуває себе просто прекрасно. А найголовніше, це саме низ ринку по Одесі. Дешевше гібридної п'ятерки дев'ятнадцятого року вам не знайти. Так що приїжджайте, Грушевського п'ятнадцять А, будемо раді вас бачити та проведемо гарний тест-драйв цієї красуні. Грушевського п'ятнадцять А. Придбати дану автівку можна як за готівку, так в кредит або лізинг. Також, звісно, у нас є trade-in. Всім гарного дня і до зустрічі!